Вітаю кожного! Ми живемо останнім часом і перед другим пришествием Ісуса Христа. Але перед цим має прийти Антихрист, і він прийде для того, щоб побувати один світовий уряд, одну імперію, щоб усі йому поклонялися. І хто не ісповідує Ісуса Христа вже зараз, він уже рухається в дусі Антихриста. І тоді легко вклонитися самому Антихристові. Знаєте, пророк Даниїла, він дав пророцтво про болвани, частини тіла, якого означає всі імперії Вавилону. І всі вони впадуть. Видно, скільки було імперій, як С Р С Р, що Бог зруйнував його без війни. Бог завжди очищав землю від тих, хто губить світ. Знаєте, що приходить Антихрист, він буде на нашому віці. Якщо ми зараз не поклонимося Богу в дусі та істині, то тоді поклонимося Антихристу, його політиці, його релігії, і вона